Вітаємо вас на нашому каналі про сім кроків до нової України. Просимо про підтримку, просимо вас залучатися до підписання е, петиції, просимо вас залучатися на ро-, по роботі народної платформи, просимо залучатися до роботи народного аудиту. А, таким чином, ми такими короткими відео хочемо вам показати, що зараз ми маємо і що ми маємо зробити для того, щоб покращити життя. І взагалі зробити це м-, можливим майбутнє для нашої нації, для нашої країни і для наших дітей. Сьогодні я хочу вам розказати останні новини щодо того, як формувався бюджет на двадцять п'ятий рік. А саме про те, як наші, а, прекрасні керівники, очільники або просто, одним словом, національні мародери собі покращили життя. Наприклад, Верховна Рада собі покращила життя на двадцять шість і два відсотки, вони собі збільшили заробітну плату. Офіс президента на одинадцять і два відсотки, Кабінет міністрів всього-навсього на дев'ятнадцять і сім відсотків покращив свою заробітну плату. НАБУ на двадцять вісім і два відсотки, прокуратура на двадцять п'ять і вісім відсотків. А де населення? А де платники? А де їх робота? Невже за, е, минулий рік, двадцять, за двадцять третій рік у них наскільки виросла спроможність, наскільки вони покращили свою роботу, наскільки виросло задоволення нації і населенням роботою цих органів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, коротко, на сімдесят один і два відсотки вони собі підвищили оклади на двадцять п'ятий рік. БЕП на сімдесят п'ять відсотків. І щоб ви розуміли, БЕП досить оперативно працює по моїм, е, постам, які я виставляю в Фейсбуці. А також моя команда народного аудиту, куди входять народні аудитори, економісти з різних регіонів України. Економістами вони вже стали. Насправді це і вихователі, і медичні працівники, і рекла-, рекламщики, і маркетологи. Вони всі вже стали економістами, вони всі навчилися аналізувати і фінансову звітність, і закупівлі, і вичитувати договори. Так ми це робимо. БЕП на завтра бере те, що ми виставили вчора в пості, і вони собі збільшили заробітну плату на сімдесят відсотків. Ми це робимо на волонтерських початках або на ті донати, які дають мені прекрасні люди, за що я їм дуже щиро дякую. Національна нас комісія з цінних паперів та фондового ринку покращила с-, свій фонд заробітної плати на сорок дев'ять і шість відсотків. Рахункова палата на тридцять вісім і два відсотки, НАЗК на сім і чотири відсотки. Пам'ятаєте, вони в минулому році що собі бесідочку із скла замовили через ProZorro, ми вам показували.
Суди на дев'ять і три відсотки. Ви задоволені роботою суддів? Де і хто провів опитування? Де у нас і які зірочки покращення на якому суді по-, поставлені? Чого досі на судах немає таких означок, як у, а, нап-, наприклад, там в Пром точка ю а або в Розетці? Якщо ви задоволені роботою того чи іншого постачальника, або, а, роботою самої про-, розетки, або про таке опитування проводить Нова пошта, ви завжди вкажете, в чому є потреба змін, і, е, ви-, висловити своє задоволення. Продовжуємо. Податкова на тридцять дев'ять і три відсотки збільшила фонд заробітної плати при умові, що на сорок відсотків зменшився попит, а значить, зменшилася для них робота, значить менше податкових висимкорів, значить менше перевірок, значить менше ФОПів. Я тільки одна в двадцять четвертому році допомогла закритися шестерьом ФОПам. Ці ФОПи не порахували потрібним далі вести роботу в Україні, і вони просто виїхали, це жінки. Далі, митниця покращила фонд заробітної плати на чотирнадцять, на п'ятнадцять і чотири відсотки. А ми з вами щодня бачимо, як НАБУ або як БЕБ нам повідомляє, що той чи інший податківець покращив своє життя або б-, життя багажника своєї авто, автівки на сорок, на п'ятдесят тисяч доларів. І він відкриває ці багажнички, ми з вами радуємося за, за, за зелені купюри того чи іншого митника. Е, продовжуємо, це ж не все. Держфінмоніторинг покращив собі заробітну плату, фонд заробітної плати підвищив на сім і сім відсотків і ер ен бе о на шість і три відсотки. Розумієте, як? Міністерство фінансів покращило собі заробітну плату на чотири і три відсотки. Це ті люди, в яких заробітна плата і без того якісь там становить сто тисяч. Ну, а ви запитаєте, а за рахунок кого цей сабантуй? А цей сабантуй вони вирішили, що вони будуть, е, поповнювати за рахунок підвищення військового збору, акцизного податку, а також за рахунок, е, підвищення, е, єдиного податку. І тут же ж, е, сама, значить, фі-, комітет цей податковий каже, що вони очікують тридцять мільярдів від п'ятдесятивідсоткової ставки податку на дохід для організаторів азартних ігор і на п'ятдесят відсотків ставки П Д Ф О з виграшу а, гравців в азартні ігри. Всього-навсього. Нам щас треба, а, оберігати гравців в азартних іграх, чого вони не на війні. І друга історія. А чого ж тоді військовим є змога грати в ці азартні ігри? Чого ж тоді держава не піклується про здоров'я і про стан сімей тих військових, які програють з цими ставками? Таким чином, платник П Д В і платник П Д Ф О Вони їх контролюють, контролюючі органи. Вони сплачують щомісяця для того, щоб забезпечити армію і військових. Військові програють ці гроші в азартних іграх і знову сплачують податки, але ж це ж вже податки, вони якби як посередництвом. Насправді вони зняті з тим П Д В і тими лімітами, і тими неможливостями реалізації права на ведення господарської діяльності. І читаємо далі. На чотирнадцять мільярдів перегляд ставок рентної плати на видобуток природнього газу. А питання до видобутку природнього газу. Ви ж знаєте, скільки у нас свердловин відкрилося за період війни? Ви десь бачили цю інформацію? Ви десь бачили облік а, того, скільки і яких корисних копалин, і де такий моніторинг, і де ми можемо побачити прозоро, в яких областях і скільки було добуто, і яких видів а, надр? Ми не можемо з вами побачити. Ми не бачимо з вами планів гірничих робіт. Ми з вами не можемо регулювати, чи це доцільно, чи це ефективно, яка там екологія. Ми з вами не бачимо середніх заробітних плат в галузі відкритих гірничих робіт, підземних гірничих робіт. Дивимося далі. Що мене тут стало цікавим, це я відкрила і подивилася, що таке у нас держмоніторинг, <clears throat> який підвисив собі зарплату на сім і сім відсотків. Я весь час розказую про те, що має бути кабінет платника, який має проводи, проводити моніторинг, має проводити аналіз тих е, учасників майбутніх для закупівель і має проводити аналіз минулих учасників закупівель, як вони могли виконати роботи будівельні на сто, на сто і плюс мільйонів, і коли у них найманих там п'ять або десять осіб. Мені весь час було цікаво, а чого я це бачу, мої бачать контролери народні, а е, фінансовий, фінансова служба моніторингу не бачить. Я відкрила, почала знайомитися з роботою цієї прекрасної структури. В ній так само, як і у всіх, дуже багато департаментів. Ось вони дали звіт за двадцять третій рік і пишуть, що вони в дев'ятнадцятому році перевірили, провели дванадцять тисяч моніторингів, в двадцять третьому році вони, вони провели <clears throat> вже а, майже півтори тисячі моніторингів. Ну, прекрасно. Це, ну, така ефективність роботи збільшилася. Я починаю шукати, а де ж ми можемо зрозуміти їх роботу на законодавчому рівні. От така велика структура, <clears throat> в ній там під десяток департаментів. От я дивлюсь, така фотографія співпраці, от вони пишуть про співробітництво з Організацією безпеки, з Європою, з О Б С Є.
І думаю, ну де ж на, за- на законодавстві вони мають розказати, як нам працювати і як законодавчо нам покращити. І я, значить, відкриваю додаток перелік прийнятих у двадцять третьому році нормативно-правових актів, розроблених Фіндержмоніторингом. І що ж вони запропонували? Оця структура, яка собі на сім і сім відсотків збільшила заробітну плату в двадцять п'ятому році. Е, Вони розпорядження Кабінету міністрів України номер е, від двадцять сьомого грудня двадцять третього року за номером дванадцять нуль сім про затвердження плану за- заходів, спрямованих на запобігання а, виникненню та зменшення негативних наслідків і ризиків в результаті національної оцінки ризиків. Ну, класно. І ще один наказ вони видали через Міністерство фінансів України від е, тридцять першого серпня двадцять третього року за номером чотириста шістдесят дев'ять про затвердження порядку електронної взаємодії інформаційних систем Державної податкової служби України та Державної служби фінансового моніторингу. Ось така робота. А питання, а як же ж тоді вивозять кошти наші а, високопосадовці? Як вони проходять митницю? Як і хто контролює ефективність цих грошей і їх робота за кордоном? Можливо, вони таким чином покращують а, озброєння в нашого ворога. Можливо, таким чином вони працюють з розвідками. Можливо, вони спонсорують ті канали, які е, допомагають, там, лобіюють проти українські інтереси. Як працює цей орган? І тому у наших семи кроках ми запровадили крок, в якому ми просимо проаналізувати ефективність роботи кожного утриманця, кожного державного комітету, кожної державної будівлі, зрозуміти ефект, а я би така, щоб ще перерахувати заробітну плату назад з компенсацією державі неефективного використання. І таким чином ми з вами зрозуміємо, що рівно шістдесят-сімдесят відсотків людей, які от ініціюють такі накази міністерством за номером шістсот чотириста дев'яносто шість та за номером дванадцять нуль сім, які не с-, не дають ні одного ефекту, і ми з вами зрозуміємо, що це все пора інвентаризувати і закривати. На цьому я вам дуже дякую. Сьогодні у нас такий ще один коротенький м, р-, е, інформаційний випуск. Е, Просимо залучатися, підписувати нашу платформу, також просимо залучати до нашого проєкту «Народний аудит», також просимо залучати ваші знання до напрямків, в яких ви ква-, маєте кваліфікацію. Пишіть, будь ласка, нам під відео всі посилання. Дякую за увагу. До побачення.